Виборча кампанія на фінішній прямій. У неділю українці обиратимуть нового гаранта. Про готовність Хмельниччини до процесу голосування далі в сюжеті.
Уже цієї неділі обласна філармонія не чутиме звуків музики. У холі приміщення розташують одну із 113 виборчих дільниць міста. Оскільки сподіваються, що голосувати сюди прийде біля 3000 хмельничан, готуються їх приймати ретельно. Бюлетені у сейф заховали, урни приготували, розмістили пам'ятки виборцям та наклеїли предвиборчі програми потенційних президентів. В окружній виборчій комісії запевняють, така ситуація на усіх дільницях міста.
Ми вже видали на всі дільниці виборчі бюлетені. Члени дільничних виборчих комісій отримали все, що їм було призначено, всі канцтовари, всі пакувальні матеріали, печатки вони отримали. Міська рада забезпечила сейфами, вогнегасниками, ліхтарями, скриньками.
Фахівці переконані, цьогоріч явка буде однією з найкращих, підтверджують їх слова і хмельничани. На вибори у неділю підуть обов'язково. Ця пані зізнається, виборець вона не зразковий. Останні роки голосувати не ходила, але заради майбутнього свого внука сама йде і всіх запрошує.
Розувірилася всьому. Надіжди не було ніякої. І результату головне не було. І знайомих, і дітям, і сусідам всім кажу, щоб йшли. Чи поможе, чи не поможе щось, але надіятися треба.
Свідомих виборців у Хмельницькому чимало. Підуть на дільниці з різними уподобаннями та сподіваннями.
Может, улучшение будет какое-то. Вот. Выберем, может, хорошего, не вора, чтобы был честный, благородный человек.
Хоча б стабільності. Хоча б стабільності, щоб не гірше вже. Лучше не буде. Головне, щоб було стабільно.
Щоб тільки був спокій і щоб був мир. І мир був, щоб не було війни.
Втім, хмельничани згодні в одному. Аби зміни Україні наступили, потрібно докласти до цього зусиль. Першим кроком буде прийти на дільницю та зробити свій вибір. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини TV7+.